У випадках, коли система не змогла автоматично під'єднати інтеграцію до водія, передбачений розділ відомості. Автоматична синхронізація може не вдатись з кількох причин. Перша – коли номер телефону чи адреса електронної скриньки в MyTaxiCRM не співпадає з інтеграцією агрегатора. Друга – якщо водія додали в систему MyTaxiCRM вже після того, як його було додано в інтеграцію агрегатора. Пропонуємо розглянути приклад ручної синхронізації на прикладі водія Мушин Алі. Можемо бачити, що в колонці Taxi Services у нього замість логотипа агрегатора є червоний хрестик. Це значить, що водій або не підключений до жодного з агрегаторів, з якими працює автопарк, або його дані просто не синхронізовано. Заздалегідь нам відомо, що водій виконує замовлення як в Uber, так і Careem, а тому зараз ми виправимо помилку синхронізації. Для цього перейдімо до розділу «Відомості» у лівому верхньому кутку. Там ми зараз бачимо маленький червоний кружечок. Це важливе сповіщення, що сигналізує про те, що системі MyTaxiCRM відомо про доходи водія, що не синхронізовані через вище зазначені причини. Критично важливо звертати увагу на такі сповіщення, щоб звіти та інформація про фінанси залишалась актуальною. Після переходу до розділу «Відомості» списком відображаються тижні, протягом яких автопарк має доходи від здійснених поїздок їх водіями вказаного тижня. Якщо протягом якогось з тижнів в інтеграції агрегатора працював водій, дані якого не синхронізовано, вона матиме маленький червоний кружечок в колонці Unconnected. Це вказує на те, що такі доходи не відображені ані в звірці, ані в звітах. Натисніть на плюсик, щоб розгорнути тиждень. Тут буде показано, щодо якого конкретно агрегатора є несинхронізовані водії. У колонці Unconnected, яку теж треба розгорнути, побачимо червону цифру водіїв без синхронізації. В тижні конкретного агрегатора списком відображаються усі водії, які на ній працювали. Зелені та червоні іконки в першій колонці повідомляють про статус синхронізації. Водіїв з червоними іконками необхідно синхронізувати вручну. Праворуч згори є перемикач, що дозволяє відфільтрувати лише тих, які потребують вашої уваги. Першим в списку ми бачимо водія Мушин Алі. В колонці Driver Name відображається його повне ім'я, як воно вказане у агрегатора. Для синхронізації водія достатньо натиснути червону кнопку, де у вікні, що з'явилося, потрібно обрати одного з водіїв в MyTaxiCRM, картка якого має бути створена заздалегідь.
В спадному списку знаходимо водія із аналогічним іменем, що співпадає в агрегаторі Careem, і обираємо його. Зберігаємо зеленою кнопкою, так синхронізацію буде успішно завершено. Щоб впевнитись, можемо повернутись до списку водіїв. У водія з'явиться логотип агрегатора Careem замість червоного хрестика в колонці Taxi Services. Аналогічну процедуру потрібно здійснити для синхронізації його даних агрегатора Uber. Перейдімо до розділу відомостей, розгорнемо один із тижнів. Тут доцільно відфільтрувати список водіїв відомості Uber, аби залишити лише тих, котрі потребують уваги. В списку нижче ми знаходимо Мушин Алі Хан і знаємо, що це саме та особа, яку шукаємо. Його ім'я відрізняється в системі MyTaxiCRM, але відповідає збереженому на стороні Uber. Обираємо потрібну картку водія в спадному списку, натискаємо на зелену кнопку та завершуємо синхронізацію водія. Якщо повернутися до загального списку водіїв, ми можемо бачити, що обидва агрегатора тепер коректно підключені до особи Мушин Алі Хан. Ручна синхронізація здійснюється один раз та не потребує повторення навіть після зміни номера телефону чи адреси електронної скриньки конкретного водія. Не дивлячись на те, що сповіщення про відсутність синхронізації відображаються для кожного із тижнів, протягом яких він працював, достатньо синхронізувати лише одну із них вручну, аби інші також вирішились. Після успішного процесу ручної синхронізації також автоматично будуть згенеровані звіти та звірка для такого водія, що відображать його фінансові показники і інформацію про кількість поїздок. Після синхронізації усіх водіїв автопарку пропаде червоний кружечок зі сповіщенням біля розділу «Відомості». Для цього достатньо перезавантажити сторінку.